А, дружа, власне, про що я тобі хотів сьогодні сказати? Я хотів розповісти тобі про круту річ. Я не, я не знаю, знав ти про неї чи ні, але я тобі розповім. Це журнал художньої документалістики «Нога», де зібрані тексти прекрасних людей. І це твій ключ в інші світи. Паралельні, цікаві світи.